28 березня 24-го року у київському ресторані «Маріо» представництвом компанії «Євролек Польща» в Україні було проведено офлайн/онлайн конференцію з доповіддю лікаря вищої категорії, акушера-гінеколога, гінеколога дитячого та підліткового віку, клінічного імунолога, лікаря лабораторної діагностики, засновника та керівника гінекологічної клініки «UNICO» Катерини Давиденко на тему «Злукова хвороба. Комплексний підхід до сучасної терапії». Також було проведено авторський майстер-клас по відновленню мікробіоти від кандидата медичних наук, асистента кафедри акушерства, гінекології та перинатології НУОЗ імені Шупика, лікаря-акушера-гінеколога Київського міського пологового будинку номер 1 Олени Гурженко. У заході взяли участь понад 50 лікарів-гінекологів столичного регіону, які були присутні безпосередньо в затишному залі ресторану «Маріо», та понад 1200 лікарів-гінекологів, що представляли усі регіони України, взяли участь у заході онлайн, зареєструвавшись попередньо на нашій платформі. Після успішного проходження тестування учасникам заходу буде надано сертифікат на отримання 10 балів БПР за спеціальностями акушерство і гінекологія, дитяча гінекологія, онкогінекологія.
Катерина Іванівна, поділіться, будь ласка, вашим досвідом використання препарату Дефібра в перименопаузальний і менопаузальний період при стенозі цервікального каналу.
Дякую за запитання, дуже практичне, правильне запитання. Основна проблема в пременопаузі і менопаузі, коли ми говоримо саме про цервікальний канал, це через те, що знижується кількість естрогену в організмі, цервікальний канал дуже сильно звужується. А нам він дуже необхідний не лише з метою виконання репродуктивної функції при вагітності і пологах, але він у нас викликає дуже великий інтерес через те, що це саме таке місце важливе в плані розвитку злоякісних процесів. І нам дуже важливо з цервікального каналу якісно взяти матеріал для цитологічного дослідження. Чи це простий ПАП-тест, Хоч на склі цитологія, хоч рідинна цитологія, ПАП-тест, дуже важливо забір якісний матеріалу, щоб відбувся. І саме для того, щоб ми могли пройти в цей цервікальний канал, а при менопаузальних жінок і менопаузальних він часто дуже такий звужений, закритий, і ми не можемо своїм інструментом правильним для забору матеріалу зайти в цей цервікальний канал. І ми підготовлюємо його за допомогою свічок дефібра. Як правило, достатньо 10 днів на ніч. Жінка закладає в піхву дефібру по одній свічці на ніч, і через 10 днів вона стає така шийка матки абсолютно прохідна, цервікальний канал для забору матеріалу, щоб це зробити якісно.
Супер, дуже дякую за ваш досвід, дякуємо за корисну інформацію. Олена Юріївна, поділіться, будь ласка, досвідом використання препарату Неопробіо у вагітних жінок перед пологами.
Дійсно, мета кожної мами – народити здорову дитину, і ми знаємо, що дітки народжуються умовно стерильними, і перший контакт з мікрофлорою – це мікрофлора піхви, тому вона повинна бути максимально здорова, для того, щоб ми мали здорове потомство. І, звичайно, при доношеній вагітності ми використовуємо препарат Неопробіо протягом 10 днів для того, щоб заселити піхву тією мікрофлорою, з якою дитина стикнеться в перші секунди свого народження. І потім, звичайно, ми вже рекомендуємо матерям після народження теж використовувати цей препарат для відновлення мікрофлори, адже лохії вимивають всю ту мікрофлору корисну, яка є у піхві після пологів. І, в принципі, маємо дуже гарні результати, жінки задоволені, здорові діти – це те основне, що ми маємо про те. Звичайно, для того, щоб сказати 100% про ефективність, ми повинні мати віддалені результати, чого ми зараз чекаємо.
Супер, дякую вам за інформацію, за те, що ділитесь вашим досвідом.
Дякую.
Ми були раді привітати усіх учасників нашого заходу і особливо переможницю розіграшу, яка отримала сертифікат для подорожу на двох у спа-комплекс F&B Spa Resort з чарівним видом на Буковель. Ми і надалі будемо створювати різні формати площадок у найкращих містах нашої країни та за її межами для спілкування та обміну досвідом між спеціалістами, які прагнуть нових знань та комунікацій у сфері гінекології, урології, дерматології, хірургії, практології, педіатрії та отоларингології. Представництво компанії «Євролек Польща» в Україні має медичних представників в усіх регіонах України, включаючи прифронтові, та успішно співпрацює з ТОП-100 аптечних мереж українського фармацевтичного ринку.
Детально ознайомитись з нашим продуктовим портфелем, а також замовити візит медичного представника компанії ви зможете в чат-боті Євролек, посилання на який є у описі та коментарях до цього відео. З повагою, представництво Євролек Польща в Україні.